Мене аж трясе від слів доньки, але чоловікові нічого казати не буду, бо і сама не розумію, де ми схибили. Жила в ілюзії, що все у нас як у людей, а тут таке. Я завжди пишалася тим, що ми з чоловіком всі ці роки разом живемо і працюємо в Україні. Змогли і ремонт в квартирі пристойний зробити, і на машину, хоч і потриману, але купити. У нас одна донечка Світланка, яку ми дуже любимо і душі в ній не чуємо. Спеціально домовилися, що будемо мати одну дитину, аби змогти їй забезпечити гарні умови та гарну освіту. Наше все життя крутиться на тому, аби в Світланки було не все найкраще, а все найкраще з того, що ми можемо їй дати. Я добре усвідомлюю, що ми далеко не середній клас, але є люди, які мають менше, ніж ми. Коли донька виросла, мене дивувало, що вона дуже хоче мати брендові речі і може годинами шукати якісні копії, як вона це називає. Ми не можемо собі дозволити сумочки по кілька тисяч гривень, і це доньку чомусь засмучує, і вона з якимось докором каже, що вона нещасна і краще б ми її на світ не приводили. Знаєте, це смішно чути, і я це все списувала на ранні роки, на якісь свої уявлення про гарне і погане. Але остання подія просто вибила мене з колії. Донька вчиться на першому курсі університету. Їй не вдалося поступити на державну форму, тому ми вирішили оплачувати навчання, бо донька дуже хотіла потрапити саме на цей факультет. Гроші, знаєте, не маленькі, а якщо додати сюди, що вона ще й весь гардероб оновити вирішила, то ми з чоловіком на всьому економимо. І ось почала я помічати, що у неї з'явився якийсь залицяльник. Мені було дуже цікаво, хто це, але донька ні пари з уст. І якось йду я по площі, як бачу, що моя донька сидить з молодим хлопцем і мило бесідує, морозиво дає йому вкусити. Я й вирішила підійти та познайомитися. Світлана була червона, мов рак, коли мене побачила. А коли я почала хлопця запрошувати на шарлотку, то взагалі почала казати, що у них інші плани. А я б пішов, каже хлопець. І от ми прийшли в квартиру, я вже розпитала Валерія про те, де він вчиться і хто його батьки. Дивлюся, а він так здивовано хату озирає, а тоді каже: «Ти ж казала, Світлано, що ви за містом живете в котеджі». Так, то ми тут тільки інколи буваємо, квартира бабусі тому й так виглядає, ми скоро ремонт будемо робити. Давай плести, донька. Яка смачна у вас шарлотка, далі каже хлопець, коли ви тільки встигаєте і компанією керувати, і так смачно готувати.
Та то у мами хобі, каже вона, і мені так очима робить, аж мені смішно. Я ж доросла людина, я не маю чого соромитися. Я тоді й кажу хлопцеві: не знаю, що там тобі Світлана наговорила, але ми не олігархи, і я працюю звичайним технологом, а батько в автосервісі, і ніяких будинків у нас нема. То це ти, Світлано, батьків соромишся? Каже хлопець. Мої теж не багачі, і я сам працюю та на свої забаганки заробляю. Не хочу я з такою дівчиною знатися. А ви просто чудова мама, дивно, що у вас така донька. Хлопець встав і пішов, а Світлана давай на мене. Важко було змовчати, вічно ти так, сама нічого мені дати не можеш, то хоч не шкодь. Нащо було взагалі мене на світ приводити, якщо ти елементарно не здатна мені дати? Закрилася в кімнаті і не виходить. А мені так, якби хто холодною водою полив. За що? Чому? Як це сталося? Така оказія сталася, що я могла й без квартири лишитися, а все через чоловіка. Хто б міг подумати, що сорок років шлюбу отак обернуться. Ми з чоловіком прожили довге життя. Не все було гладко, але, як то кажуть, або добре, або ніяк, треба про минуле. Нічого не скажу, ми жили добре. Андрій працював вахтовим методом, був таким господарем, все в хату та до хати. Ми маємо двох дітей – доньку Марію і сина Василя. Забезпечили їм гарну освіту та справили весілля. Я теж працювала, але він навіть мої гроші не рахував. Казав, що то копійки. Далі і пенсію мав гарну, так що не було мені на що жалітися. Скажу таке, я підозрювала, що в Андрія є якісь жінки, але робила вигляд, що нічого не чую і нічого не знаю. Час був такий, що одній підняти дітей було неможливо. Я більше переживала, аби примножити наші статки, ніж про те, кого він водить в ресторан на свої калимні гроші. В газовики вони завжди були, є і будуть. Отак я собі жила в мирі з собою довгі роки. Нічого мене не дратувало, а з часом Андрій сам заспокоївся. Вже йому не так були цікаві короткі спідниці, як те, щоб вечеря була вчасно на столі, газета свіжа, та його речі ніхто не чіпав. Отак він вгомонився, а я й забула за його молодість. Його не стало раптово, і вже на церемонії я побачила якусь незнайому жінку в чорному, яка стояла разом з усіма. Я ж усіх не знаю, знайомих Андрія, тим більше, що міг бути хтось з роботи. Але жінка була явно молодша від нього на років десять, ще досить гарна. Десь минуло дев'ять днів, коли мені в двері подзвонили, і на порозі стояла та сама жінка і одразу сказала: «Я цивільна дружина Андрія і маю з вами переговорити. Думаю, сусіди не мають чути, що ми говоримо».
Я так здивувалася, що й не передати. По-перше, яка цивільна дружина? Він хоч і мав когось, але час, коли був вдома, проводив з нами. А по-друге, якщо я законна дружина, то хіба може бути цивільна? Жінка представилася Ларисою і розказала, що вони обоє працювали на буровій, вона в конторі, а він був прорабом, і там зійшлися. Невже навколо не було кращих хлопців, як мій чоловік? Спитала я, бо мене справді це цікавило, адже в побуті чоловік був далеко не ангелом. Вам цього не зрозуміти, задерла вона голову. Далі вона сказала, що має двох дітей від нього, і Андрій пообіцяв, що зробить на неї заповіт, який вона от принесла, і жінка показала мені папірець, який був акуратно заламінований. В мене зараз важкі часи, тому я й прийшла, бо не маю де жити. Тому даю вам часу тиждень, аби ви вивезли свої речі. Повірте, якби не крайній випадок, то я б на це не пішла. Я була така вражена, що не знала, що й сказати. Квартира й справді була Андрієва, адже йому дали від організації, велика, трикімнатна. Я так тішилася нею, сама облаштовувала, думала, що буде хтось з дітей жити, коли підуть діти, а тепер прийдеться віддати якійсь жінці. Дайте мені ваш номер, щоб я не шукала вас, коли прийду заселятися і коли буду якісь питання щодо комунальних мати. Я дала, така була розгублена. І Людмила мені телефонувала щодня, аби дізнатися, як я пакую речі. Бувало, що й двічі телефонувала. Коли ж я сказала, що вже все вивезла і чекаю, щоб їй ключ віддати, то вона призначила день. Зайшла до хати одразу з валізами. Але там її чекав сюрприз у вигляді правоохоронних органів і мого сина, який працює слідчим. А він казав, що ти простачка, прошипіла вона на прощання. Звичайно, що я в таких складних ситуаціях гублюся і панікую, я ж звичайна людина, але здоровий глузд у мене завжди був присутній. Переговорила з сином, він дещо вияснив і склав план дій. Як то кажуть, не рий комусь яму. Підпишись, підтримай українськомовний контент.